Вас вітає Agro Men. Мене звати Людмила, я експертний консультант компанії. Зараз ми з вами знаходимося на демоділянках від компанії lidea. Не такий високий, як Бела, сантиметрів десять-дванадцять він буде нижчий. Урожайність його буде трошечки більша, ніж у Бели, на два-три центнера. Цей гібрид ранній. Якщо плануєте висівати озиму пшеницю, то в принципі ви повністю встигнете і будете спокійні у своїх посівах та сходах озимини. Кошик вона має досить таки великий. Кошик повністю вже заповнений, серединка у нас наявна. Дивіться. А також цей гібрид славиться до стабільності агрофону. Якщо у вас, ну, чи були попередники соняшники, чи ще щось, він трішечки підстроїться і буде плавно себе почувати. Це є класичний гібрид семирасовий. Його рекомендують висівати для степу та лісостепу нашої України. Олійність його становить сорок вісім-п'ятдесят відсотків. Якщо вам цікаво трошечки більше інформації про цей гібрид, прошу звернутися під відео цим, ви знайдете наші телефони, звертайтеся до дівчат та хлопців, вони підскажуть вам трошечки більше інформації. Також ви знайдете вайбер-спільноту, в якій можете задавати питання та знаходити цікаву інформацію.